Той во, здоровенькі були. Біля мікрофона Владос, і я радий вас вітати на каналі Small Game. Роблю це невелике відео, щоб розповісти про мою мотивацію, про те, як я хочу розвивати канал. Основна ціль – це, звісно, популяризація та розвиток українського Ютубу, залучення свідомих глядачів до мого контенту. Тут ми будемо проходити ігри, популярні і не дуже, інді-проекти, трипл ей, старі та нові. Особисто я дуже полюбляю формат летсплею, прості відоси з мінімум монтажних штук, ненапряжні, лампові. Та, на жаль, в якийсь момент я помітив, що ті, кого я дивлюся, або змінюють формати, або канал просто помирає. Разом з цим прийшло усвідомлення, що я можу робити те, що мені подобається, і нести це іншим, з надією на те, що відоси будуть досить якісні, щоб люди їх оцінили. Загалом, далі буде тільки більше, буде тільки краще, тому якщо ти такий же гік, як і я, залишайся, підписуйся та приємного перегляду. Дякую, що слухаєш, дякую, що дивишся, ще почуємося.